Вітаю, друзі! Чи є шанс для Зеленського після виборів, якщо відбудуться вибори президента України, чи є в нього шанс піти на другий строк? Давайте подивимось. Карти говорять, що йти на другий строк – це безумство. Про це вказує старший аркан Дурень. Безумство нового шляху, який несе руйнівний розпач. Це тягне за собою необдумані вчинки, які призведуть до катастрофи. Влада, яка нестиме катастрофу для країни. Трійка мечів – карта болі, зради, жорсткі рішення, які далі будуть знищувати країну. Двійка мечів і старший аркан Світ вказує на прийняття важкого рішення для завершення певного циклу та перехід до нового. Перехід на новий рівень. Цикл правління йде до завершення, але йому не хочеться бачити істину. Не хочеться признавати, що рано чи пізно, але місце прийдеться уступити іншій людині. Або ж це буде навіть парламент. Бо трійка кубків – це карта об'єднання, об'єднання людей. В голові він блокує, не пускає навіть думки про зміни. Це страх. Страх втратити владу. Четвірка мечів і трійка жезлів вказує на стратегічну паузу перед важливим кроком. Закохані – це прийняття рішень, це домовленості, вибір, ну і, звісно ж, вибори. Що можу сказати? Думаю, що чекають саме тимчасової паузи для того, щоб робити вибори. До речі, він може домовлятись про підтримку на той час, коли йому прийдеться по відлюднику відсторонитись. Ну, це, можливо, гарантії безпеки. Колісниця – це може бути як і від'їзд, і також це може бути зайняття, наприклад, якимсь крупним бізнесом.
Також колісниця і король пентаклів може вказувати на те, що король пентаклів буде показувати свої амбіції щодо короля кубків через конфлікт, через поразку. Путін може по п'ятірці мечів наполягати на відсторонення короля кубків. Наполягання це може бути ціною руйнування, агресії, напруження обстановки. Чи, можливо, хтось із вас помітив те, що після кожних перемовин, коли перемовини закінчуються нічим, умови не приймаються і починаються після цього масовані обстріли України. Звісно ж, це тиск, це залякування. Але справа в тому, що наша влада в дні масованих обстрілів вона виїздить за кордон. Попереджає, що будуть масовані обстріли, а самі ж покидають Україну. А звичайні українці сидять під обстрілами. Особисто я це помітила і неоднократно. Як тільки масований обстріл, уже є така прикмета, керівництво виїздить із України. Якщо керівництво виїздить із України, чекай масованого обстрілу. І дно колоди лицар жезлів – це карта активності, карта поїздок. Туз кубків – це підтримка. І шістка пентаклів, паж пентаклів. Тут підтримка, прохання підтримки в плані допомоги.